І шерифи можна.
Давід, якщо що, у мене шишок немає.
Давід, ти бачив, десь ще? Є?
Нема.
А ви вже міняли? Ні.
Що?
Давід, подам. Давід,
Я снимаю на видео. Завтра попадешь в видеоролик.
Где банк?
Це Даша. Познакомьтесь з нею.
Костя опять попався.
На пена, пена, пена. Ну, ой, якраз.
Эй, тихо, не видирайте там, пожалуйста. Эй.
Ми будемо брати інтерв'ю у вас. Значить, розкажіть нам про цю пчеларну гру, як вона вам подобається чи не подобається.
Очень нравится.
Очень нравится? Ви що, кацап или що, москаль? Розмовляйте, будь ласка, щирою українською мовою.
Добре.
Добре, да? От що такого особливого вам подобається в цій грі, ну, в порівнянні з минулими днями?
Я не знаю.
Не, просто подобається, да? Ну тоді освіжіться і йдіть далі.
Це не чесно.
Поліцай!
Це не чесно. Нам не віддають шишки.
Бандюга, давай, розповідай.
Це просто.
Давай, поскаржись на життя, поплач.
Мене хочуть застрелити. Мене за одну шишку відправили в тюрму.
В тюрму.
В'язницю.
Її в тюрму відправили.
В'язницю. Мало того, мене ще в
Поліна, Поліна, у дрона много шишок.
Я знаю, пішли.
Хочете нам дати інтерв'ю стосовно гри, яка зараз проходить?
Вори у нас забирають шишки, це нечесно.
Та ладно. А що ж їм ще робити? Як їм на життя заробляти, підкажіть, будь ласка. Для вас працює служба новин нашого міста.
Ми хочемо взяти у вас інтерв'ю стосовно гри, яка зараз проходить. Будь ласка, скажіть нам, що ви робите зараз? От у вас синя пов'язка, зброя в руках. Зброя в руках. Що ви виконуєте?
Національна гвардія.
Національна гвардія.
Ось це нам отакі.
І вони нас захищають проти бандитів.
Хорошо.
Держава нам дала такі пістолети. Сказали, стріляйте. Це на всі деньги купили.
А кого ви захищаєте?
Мене,
Ми захищаємо мирних жителів.
Селянів, да? Ми на них називаємо бомжи.
А мене Лера захищає.
Це о, сепаратисти захищали. Так значить дивіться. Значить, от це ТО, на.
Так, о, шишка підбирайте. А дай шишку!
Я поняв.
Шишку на пол.
А вона мені ще не давала.
Нічого, отпусти, значить, її.
А я її не візьму.
Іди сюди, іди сюди, стой, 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 стой. У тебе шишки є?
Є.
Давай я тебе проведу до банка.
Ага.
Все, ти в безопасній території. Я тебе зараз застрелю.
І то я п'ятифона держу.